Зараз ви йдете на прогулянку разом з нами. Ви йдете і бачите цю красу навколо вас. Це небо блакитне, котре пробивається повз квіти, повз квіти цвітучих дерев. Ви бачите ці будинки навколо. Вони віють на вас чимось приємним, приваблюють, кличуть до майбутнього щастя, показують, що попереду буде багато чого гарного. Люди, котрі зустрічаються вам, будуть допомагати вам знайти вірний шлях
导演，我有的时候都没时间看。
у вашому житті.
哦，那个就是目的港，看到吗？
Хмаринки на небі
那个船，
嗯，是
дають можливість зосередитись на тих маленьких
这个，嗯，他们说原来还有通航，要
啊，
дрібничках,
下去。
我也来那个叫有个叫 Rocky Point，Rocky。
котрі є в вашому житті, котрі ви не завжди бачите, бо не зважаєте на них. Але зараз вам потрібно на це зважати, збирати силу в собі, бо сонце, котре освітлює вашу дорогу, надає вам можливість знаходити нових людей, нову підтримку, нову силу. І це проміння сонця освітлює вашу дорогу до покращого майбутнього. Ви бачите, як золотиться листя на деревах. Ви бачите, як в цьому морі відбивається небо, сонце. Дивіться, які гарні дерева освітлені цим сонцем. І це показує вам шлях до гарного майбутнього. І крики диких гусей кличуть вас йти зараз по цьому шляхові до щастя, до майбутнього, до гарного.